Так, друзі, нарешті я вибрався в похід. Дуже приємне, свіже повітря. Що можу сказати? Я хочу просто насолодитися цією ще одною відпусткою міні <laughs> в лісу, наодинці з самим собою, без інтернету, без зв'язку. Просто відпочити. Гарно, ні? І тихо. Людей на початку лісу ще багато, того що я впевнений, що я з кимось зустрінусь. Ось, але я вже йду в напрямку до вглуб лісу і сподіваюся, що там буде вже менше людей. Походити по стежках. Планую теж зійти з дороги, того що зараз на даний момент я йду по дорозі протоптаній, а в майбутньому планую десь звернути. Такі от справи. Хопана, хопа, ніфіга собі. Ой. Так, пройшов я десь половину, напевно. Можливо, менше трошки. Ось. Але дуже комфортно себе почуваю. В принципі, не сильно втомився. Ось. І рюкзак, ну так, терпимо нести, не прям тяжко, але не дуже легко. Ось. Е- в принципі, все.
Нарешті я знайшов місце для ночівлі, того що дуже тяжко оказалось підібрати місце, того що дуже багато стежок і дуже багато людей ходять. От, а я якби хотів би так, щоб мене поменше бачили. Ось того, що можуть пожалуватись поліції, прийде поліція і, можливо, будуть проблеми. Ось. Я дуже радий, що в мене вийшло її поставити. Така от вона здорова. Ось така от в мене такос, я собі назвав його. Взяв з собою е, тунця і кукурузку. І зараз буду намінати. Ну що ж, друзі, табір мій закінчився. Мені дуже сподобалось. Хочу ще. <laughs> Маленька екскурсія, що я вже все за собою прибрав. Сміття за собою не лишаємо. Рюкзачок склав. Сміття забираю. Йдемо додому. Ще десь години три йти, того виходимо зарані. Все. Я ж кажу, що не можна бігати з горок. Я з цим согласен.
Більше так не буду. Це закон подлості, да? Я казав, що більше з горок бігати не буду. Це жестяк. Тільки збіг, прийшов буквально метрів десять. І тут зразу горочка. Сюда.
Listen to the wind blow, watch the sunrise. Run in the shadows, damn your love, damn your life. And if you don't love me now, you will love me again.
Ну що ж, друзі, вже фінішна пряма. Ось такий ще видончик тут гарний. Мені дуже сподобався мій перший похід. Ось. Що ще можна сказати? Я хочу вести собі таку традицію один раз в рік їздити в ліс, в гори і ходити, просто відпочивати з природи. Якщо все буде добре, сподіваюся, цю традицію виконати. Добре, на цьому будемо закінчувати мій похід. Дякую всім за перегляд і до зустрічі. Довго балакати не хочу просто, і сил немає.